Всім привіт! З вами я, Яна! І сьогодні у нас дуже цікава розпаковочка. Це рандом іграшки до виходу нового сезону якогось мультфільму. Можливо, ви вже знаєте, якого, можна написати у коментарях, а зараз почнемо ми розпаковувати. Ось така невеличка біла коробочка, але в цій коробочці аж дванадцять штук пакетиків. Пакетики такі маленькі, такі гарненькі. Як думаєте, що там лежить? Давайте з вами почнемо розпаковувати. Ух ти ж! І хто тут у нас? І тут у нас ось такий дракончик. Ви просто подивіться, який він прикольний. Дивіться, який він гарненький. Він ще трішечки і переливається. Ви подивіться, тут голубенький, а тут зелененький. Як ви вже зрозуміли, тут дванадцять ось таких дракончиків. Цікаво, який наступний кольор випаде. Я хочу, щоб був якийсь ем, розовенький. О, ні, тут не розовенький, але вау! Просто подивіться, яка милота! Такі гарненькі голуб... голубі глазки. О, кольор змінив трішечки. Вау, прикольно. Мені дуже подобається. Ви просто подивіться, які вони прикольні. <laughs> Цікаво, які тут ще будуть кольори? І будуть тут повторки чи ні? Сподіваюся, ні. О, це хто тут у нас? О, вау! Подивіться! Вау, який колір гарний. Дуже прикольний. Тут голубенький, а тут фіолетовий. Прикольно. Так, давайте зразу відкриємо наступний. Хочу. Які от взагалі тут будуть кольори? Давайте, давайте, давайте фіолетовий якийсь. Опа! Вилетів. Вау! Дивіться, який він крутий. Ух ти ж! <laughs> Аж падає з рук. Тут він такий розовенький, а тут помаранчевий. Вау! Дуже прикольні. Мені подобаються такі переливашки.
Класно. <laughs> Так, давайте наступний відкриємо. Ще дуже багато пакетиків. Ми всього чотири відкрили. Як думаєте, який тут буде наступний колір? Я думаю, що тут буде якийсь... Ем, які тут ще можуть бути кольори? Білий давайте. О, ні, тут не білий. Але... Вау! <laughs> Такий, дивіться. Такий майже як під мою футболку. О, це звичайний такий, теж прикольний дуже. Так. Тут я хочу, щоб був червоний якийсь. Опа, ні, тут не червоний, але жовтенький. О, вау, просто подивіться, які у нього гарні очки. Також такий звичайний, не переливається, але дуже гарний. Так, вже скільки відкрили? Три шість вже відкрили. Так, який тут буде колір? Давайте різнокольоровий. Може, є тут такий? Нічого собі! Вау! Подивіться, який він гарний! Він ще й блистить, зараз вам покажу. Він ще й блистить. Вау! Дуже прикольно. Я вже не знаю, який може тут колір бути. Опа! <laughs> Різнокольоровий. А я думаю, його тут немає. Також дуже гарний. Подивіться. Вау! <laughs> Ще чотири пакетика. Ще чотири пакетика і все. У нас буде ціла колекція дракончиків. Вау! Тут у нас помаранчевий. Подивіться, також дуже прикольний. Вау! Мені дуже подобається. Вони всі такі милі. О, фіолетовий. Вау, також дуже прикольний. І у нього колір, ви просто подивіться. Прикольно. Опа, ще фіолетовий. О, ну це... А, це також переливашка. Тут такий голубенький, у нас уже наче був такий. А, да, повторка. Мі. Ну і залишився останній. Вау. Ну, це такий голубенький, гарненький. Під мої очки. Ну, майже. Тепер у мене є сімейство дракончиків. Ось така у мене тепер орда дракончиків. Вони дуже всі круті.